Війна, день п'ятсот сімдесят четвертий. Оперативно про головне двадцятого вересня. Звільнення Андріївки та Кліщіївки на Бахмутському напрямку серйозно послабляє оборону російської армії, переконані у Міноборони Великої Британії. Ес бе у розкрила мережу агентів ГРУ ер еф на Миколаївщині. Неймовірно, однак її керівником виявився працівник одного із оборонних підприємств регіону. За сприяння Державного бюро розслідувань українські військові отримали гелікоптер, вилучений у російського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Тепер залізна пташка буде працювати на зе ес у. Влада Нагірного Карабаху прийняла рішення повністю припинити вогонь. Вони погодилися на розформування та повне роззброєння військових армій оборони Нагірного Карабаху та виведення військової техніки. В Україні зріс попит на робочі руки. За підсумками серпня цього року рівень офіційного безробіття в країні впав до чергового історичного мінімуму.